Крим здригається від вибухів. Ставленики Кремля на тимчасово окупованому ними півострові ниють про прильоти. Очевидці стверджують, що детонації чули ще до звуку повітряної тривоги і сховатись вчасно в укриття не вдалося. Через роботу РосПВО та падіння ракет є поранені та загиблі. Усі деталі за мить. Мене звати Ангеліна Швець, це канал Сейчас. Прошу підписатися і розпочинаємо. Потужні вибухи пролунали у декількох містах тимчасово окупованого Криму. Детонації чули у районі Севастополя. Місцеві телеграм-канали пишуть про гучні звуки в районі Севастопольської та Козачої бухт. Пізніше там помітили дим. Два пуски ракет було здійснено в Севастополі з району Каракоби. РосППО збила ракету біля пляжу Учкуївка. Після удару нібито розлітались боєприпаси, і один такий потрапив на пляж біля людей. Там теж диміло. Також повідомляється про вибухи в Балаклаві та Інкермані. Є інформація про роботу російської ППО у районі Євпаторії та Сак. До речі, у Севастополі нібито чули звуки стрілянини. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив про атаку та нібито роботу ППО. Рух Кримським мостом перекрили. Пропагандистські пабліки пишуть, що Крим буцімто атакують ракетами «Атакамс», а у Севастополі спалахнула пожежа через нібито падіння уламків ракет. А ще, що нібито поранення дістало 22 людини, включно з дітьми. Двоє загинуло, всі інші мають осколкові поранення. Гауляйтер Севастополя запевняє, що все збили, але чогось палає також в садовому товаристві у північній стороні міста. Також біля пансіонату «Лазуру» загорівся ліс на території 150 квадратних метрів. Там працюють пожежники. Ось як описують ситуацію очевидці з Севастополя та Євпаторії. Вибухи чули десь зі сторони Казачки, можливо, у морі. Вибухи непотужні, схожі на стрілянину, але їх було вже близько 50, зазначив севастополець. Я чув вибухи, спочатку не зрозумів, що це таке, бо раніше в обід вибухів не було, десь 3-4 вибухи, розповів місцевий мешканець Євпаторії. В соцмережах обурення. Люди не підбирають слів, бо не розуміють, чому не оголосили повітряну тривогу раніше. Перший гуркіт стався, коли на пляжах було повно людей. А дістатись укриття можна було не одразу. В інших пабліках переполох, гучні хлопки, земля трясеться. Вікна тремтять і ледь тримаються. До речі, перекривають сьогодні Кримський міст вже вкотре.
До пляжу Учкуївка, куди впала збита від криворукої ПВО ракета, досі з'їжджаються карети швидкої допомоги. Міноборони країни-терористки вже заявило про удар касетними «Атакамс» і, здається, зізнались у своїй біполярці. Бо спершу кажуть, що нібито цілились по цивільній інфраструктурі, а згодом самі ж пишуть, що удар ракет стався через дію власного протиповітряної системи. Один з відпочиваючих підтвердив, що вибух був саме касетних боєприпасів і удар стався в зоні відпочиваючих.
Были на пляже. Прилетели кассеты, помогаю раненых перетаскивать. Это был потому что я это пережил. Две ракеты сбили, третья, я смотрю, черным разорвался. Значит, кассета 10-15 секунд и по морю, как в фильмах. Штук 100-200. И, короче, буквально там в 30 метрах от пляжа я еле из воды успел выбежаться. Рядом от сбитую упал осколок, разорвало его прям пиздец. Он буквально 50 метров от меня тоже. Вот, бегом в кафешку, на пол лег. Короче, жестко.
Слідчий комітет Росії відкрив кримінальну справу за статтею «Теракт». Сподіваємось, цього злочинця з РосПВО затримають. Єдине питання, яке залишається відкритим, що спонукає людей приїжджати до окупованого Криму на відпочинок, коли там ледь не щодня вибухає та прилітає. Можливо, наші глядачі знають відповідь на це питання. Прошу, залишайте свої думки в коментарях. Як повідомив Генштаб, повітряні сили у взаємодії з іншими підрозділами уразили пункт управління монострілецького полку ворога, що розташовувався в населеному пункті Нехотіївка Білгородської області. За результатами бойової роботи зафіксовані вибухи. Не сумували й в інших куточках області. Гатили вчора по Шебекінському округу. У селі Нежиголь снаряд потрапив до нежитлового приватного будинку, який був зруйнований. На території одного з домоволодінь пошкоджено господарську споруду, уламками пошкоджено два легкові автомобілі. Селище Красне та село Муром страждали від безпілотників. Внаслідок детонації пошкоджено покрівлю та фасад приватного домоволодіння. Ще один дрон атакував інфраструктурний об'єкт зв'язку. І це не всі новини з вчора. Про бавовну звітують в Грайворонському та Борисівському районах. Через нашестя БПЛА пошкоджені приватні оселі. У селі Порос в одному будинку вибиті вікна, посічені покрівля та надвірні споруди, а також пошкоджено один легковий автомобіль. У селі Безімено в одній адміністративній будівлі пошкоджено дах. У селі Новобудівка, друга згоріло житло. На хуторі Климовому Борисівського району внаслідок атаки дрона «Камікадзе» пошкоджено один приватний будинок, вибиті вікна, посічені покрівля та фасад. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, приліт більше ніж 110 снарядів. В результаті загинула одна людина, поранено двох.
Пошкодження отримали 4 багатоквартирні будинки та понад 40 приватних осель. А в столиці області Білгороді зараз гаряче. У місті чути вибухи. До цього влада оголосила ракетну небезпеку. Гучно було у Ростові-на-Дону. За даними місцевих пабліків, вибух стався в районі північного житлового масиву на Корольова. Та що там вибухи? Подивіться, які гарні нічні краєвиди в місті. Палало й на залізниці. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу на залізниці до тимчасово окупованого Маріуполя. Та залізнична гілка відіграє ключову роль у перекиданні військових сил та техніки між різними частинами Південного військового округу РФ. Крім того, вона відкриває доступ до морського шляху. А от влада Брянської області запевняє, що масованої атаки зазнали кілька муніципальних районів у регіоні, але всі цілі нібито були збиті та перехоплені. 12 БПЛА кружляли над Трубчевським, Брасівським та Почепським районом. Постраждалих та руйнувань нібито немає. А через годину губернатор Богомаз додав, що нібито ще 9 безпілотників літакового типу також було знищено силами ППО. 4 безпілотники збиті над територією Дубровського району, 2 над Брянським районом, по одному БПЛА знищено над територіями Клинцівського району, Новозибківського та Стародубського муніципальних округів. Але на тому не закінчилося. Близько третьої ночі російський чиновник заявив, що ще 2 дрони також були збиті на території Суразького району. В брянських пабліках нарахували 30 БПЛА, які нібито вдалося перехопити і знищити. Далі про Смоленську область. За словами губернатора, безпілотники фіксували над обласним центром. Там велася бойова робота сил ППО близько третьої години ночі за місцевим часом. Ніби без наслідків. У Мінвбивства РФ підбили підсумки. 28 БПЛА знищили на територію Брянської області. Примітно, що тут дані різняться з тим, що поширив підлабузник губернатор Богомаз, який вказав більше. Ще 2 БПЛА знешкодили над територією Смоленської та Липецької області. Один вибуховий пряник з'їли в Тульській області. Також сили оборони зуміли вдарити по військовій частині у Краснодарському краї. Це підтвердило у військово-морських силах.
Там зазначили, що атака була організована та проведена у взаємодії із СБУ. На супутникових знімках можна помітити сліди пожежі. Це казарма ППО у селі Воронцовка, куди влучила наша ракета. В результаті будівля концентрування військ РФ була пошкоджена, постраждали 9 військовослужбовців. Генштаб ЗСУ у свою чергу стверджує про успішну поразку місць зберігання шахедів та інструкторів з навчання. Невже тепер вони у вічному польоті? Цього ранку здригалася Київщина. Регіон давно не чув свист ракет «Калібрів», три одиниці яких сьогодні пролітали над населеними пунктами. На жаль, від падіння уламків є руйнування та постраждалі. А Харків підсумовує завдані збитки ще від учорашнього прильоту кабів, від яких місто досі страждає. Влада підкреслила, що кількість постраждалих тут може досі зростати. Вітаємо вас на каналі Сейчас. Поговоримо про усе детально просто зараз. Та спершу підпишіться, якщо зробили, то тоді до справи. За даними повітряних сил, зранку РФ атакувала Україна трьома ракетами «Калібр» з акваторії Азовського моря, дві з яких вдалося збити в Київській області. Момент прольоту цих носіїв потрапив на камери очевидців.
Божечки.
Там же через падіння уламків в одному з населених пунктів пошкоджено 6 багатоповерхівок та понад 20 приватних будинків. В приміщеннях вибиті вікна, балкони, посічені фасади та покрівлі. Також пошкоджені будівлі АЗС, аптеки, підприємства, адміністративна будівля та 3 автомобілі. Станом на 8:00 до медиків звернулося 2 людини. Поранення незначні. Медична допомога надана на місці, госпіталізації потерпілі не потребують, додав очільник ОВА Руслан Кравченко. Тим часом на Харківщині збільшилась кількість постраждалих людей внаслідок учорашнього попадання кабу по житловому будинку в центрі міста. Загалом поранення отримали 54 людини, із них 3 дитини та 1 поліцейський. Загинуло двоє людей. Крім житлового будинку, пошкоджена приватна оселя, 5 нежитлових побудов, 16 торговельних павільйонів, 25 транспортних засобів та 1 тролейбус і 2 аптеки. Станом на 6:30 ранку рятувальники завершили аварійно-рятувальні роботи на місці завалів, повідомили у ДСНС. Стосовно стану постраждалих, то в ОВА додали 4 пацієнтів у тяжкому стані прооперовані. Стан двох дітей середній із позитивною динамікою. Ще одна 17-річна дівчина лікується амбулаторно. Але влада підкреслила, що інформація може оновлюватись, так як до лікарів досі звертаються люди після обстрілів.
Серед того, армія РФ поцілила по Холодногірському районі міста. Внаслідок обстрілу пошкоджена будівля підприємства. Поранені 4 людини. Загинула одна. В області не стихає теж. В селі Глушівка через влучання горіла господарча споруда. Жінка, що була у ній, постраждала. У Балаклійській громаді зруйновано житловий будинок. Постраждали 5 чоловік, одна людина загинула. Поблизу Вовчанська через потрапляння FPV-дрона травмовано двоє чоловіків, що їхали по дорозі. Ще в кількох населених пунктах є руйнування цивільної інфраструктури. А от на Херсонщині минулої доби дістало поранення 5 українців. Там агресори здійснили авіа та ракетні удари по 20 населеним пунктам, кажуть в ОВА. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та 6 приватних будинків. Було зафіксоване влучання в заклади культури, підприємство та пошту. Пошкоджені господарські споруди та автомобілі. Понад 500 разів окупанти атакували 9 населених пунктів Запорізької області завчора. Більшість обстрілів прийшлося на села поблизу лінії фронта. Про таке заявив очільник ОВА Федоров. Відомо про смерть у лікарні енергетика, який був поранений напередодні внаслідок ракетного удару нападників по енергетичному об'єкту у Запорізькому районі. Пізно ввечері окупанти вгатили по Нікополю з важкої артилерії. Атакували його із самого ранку, застосовували дрони «Камікадзе». Цілили по інфраструктурі міста, пошкоджені дві вантажівки та легковик. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомляють місцеві чиновники. В інших куточках Дніпропетровщини було тихо. А на Сумщині після того, як ворожі війська нанесли удар по одному із населених пунктів Шосткинського району поблизу з кордоном РФ, зайнялась пожежа у житловому секторі. Рятувальники локалізували загорання. Вдалося врятувати дві оселі громадян та дві господарчі будівлі. Армія РФ продовжує просуватися під Горлівкою в напрямку Торецька. Нині бої вже проходять в селищі Північне, що на підступах до міста. Шуми, як повідомлялося раніше, вже захоплені. Також росіяни просунулися на Вугледарському напрямку на південь від Костянтинівки та у бік Водяного. Раніше Генштаб повідомляв про активізацію РФ на цьому напрямку. Очевидна мета цих дій – відрізати Вугледар із півночі. Про це пише також Американський інститут вивчення війни, посилаючись на українське джерело, яке стверджувало, що війська РФ захопили Шуми і два терикони безпосередньо на північ і на захід від населеного пункту. А також аналітики окреслили мету росіян на тому напрямку. Захоплення Шумів підтримує просування військ РФ до північного та, зрештою, створить умови для просування до Торецька, що дасть цьому російському угруповуванню можливість підтримувати наступ або на Часів Яр на півночі.
Народна депутатка Мар'яна Безугла у провалі фронту під Горлівкою звинувачує генерала Содоля. Вона опублікувала фото військового чина, коли він начебто був на святкуванні у ресторані «Облака» в Одесі. І це під час жорстких боїв біля Торецького. Ось що каже нардепка. Содоль в Одесі пиячив з генералом Паласом, який відповідає за Вовчанськ. Там все ж чудово, можна в Одесу. Наскільки мені відомо, так і не знятий з посади заступника Содоля генерал Галушкін, який провалив підготовку на Харківщині вже весною 2024 року. В цей час залишився він там за старшого. Є б ще питання, чому ми за ці дні втратили позиції, обурюється Безугла. Загалом від початку доби відбулося 161 бойове зіткнення, повідомляють у Генштабі. Давайте пройдемося детальніше по ситуаціях на інших напрямках. На Харківському напрямку Росія провела 3 атаки у районі Вовчанська. 2 було відбито, ще одна триває. Тут окупанти наступають невеликими групами піхоти за підтримки безпілотників, артилерії та авіації та економно використовують бронетехніку. І ось пояснення чому. Противник намагається виводити свої підрозділи, які були в районах Вовчанська, Тихого та Глибокого, через часткову втрату боєздатності, каже Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиця. На Куп'янському напрямку від початку доби українські військові відбивають 3 атаки в районі Стельмахівки. Тут РФ просунулися на захід вздовж Бурелому, на північний захід від Нововодяного. На Лиманському напрямку російські війська намагаються атакувати неподалік села Копанки та у Серебрянському лісі. Одну атаку було відбито, дві продовжуються. Досить важка ситуація на Покровському відтинку. Там українські захисники вживають заходів щодо недопущення просування противника. На цей час ворог здійснив 19 спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Противник продовжує атаки на захід і південний захід від Донецька, поблизу Георгіївки та Красногорівки, та поблизу Парасковіївки, Константинівки та Водяного. Під Кураховим відбулося 5 ворожих атак поблизу Невельського, Георгіївки та Парасковіївки. Триває бій в 3 локаціях. А 2 спроби ворога просунутися вперед було зупинено. На Оріхівському напрямку відбито 4 штурмові дії противника в районах Малої Токмачки і Роботиного. В Інституті вивчення війни зазначили, що фіксують авіаудари агресорів та наземні атаки поблизу Кам'янського. Це може бути потенційна підготовка до відновлення наступальних дій на цій ділянці фронту. Поговоримо про втрати Росармії. Тут картинка гріє серце. 1270 росіян навоювались з кінцями. 10 танків, 15 БМП та 61 артилерійську систему ЗСУ вибухово розібрали на металобрухт. Завдяки рукам наших військових знищено по 2 ППО та РСЗВ кремлівських упирів. Можемо побачити, як наші бійці вправно нищать росіян. На відео один із операторів-агресорів спалився та поніс один з дронів FPV до схову, який розміщений в одному з населених пунктів на Харківщині.
За допомогою наших вже БПЛА вдалося відслідкувати ворожі сили та повністю знищити їх в будинку. Тим часом українське військове командування вимагає від США зняти обмеження щодо використання далекобійних ракет для ударів по Росії. Ліміт на використання американської зброї було знято для ударів на 20 кілометрів від кордону Харківської області. Але командири заявили, що без можливості застосовувати керовані ракети великої дальності, такі як «Атакамс», у них пов'язані руки. Ми могли б атакувати командні пункти російської бригади та все північне угруповання, бо вони розташовані за 100-150 кілометрів від лінії фронту, сказав командир артилерії в Харківській області з позивним «Гефаст». А що думаєте ви? Та для чого взагалі нашим партнерам обмежувати нам проведення військових дій на території Росії? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак засудив за дії народного депутата від «Слуги народу» і за сумісництвом свого кума Миколу Тищенка в конфлікті у Дніпрі. Він висловив сподівання, що правоохоронці відреагують на цей інцидент. Далі його цитата. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що й реагувати. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, підкреслив Єрмак. Нагадаю, саме охоронці Тищенка, які були без опізнавальних знаків, побили та скрутили колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова, коли той гуляв із дитиною. До цього він посперечався з Миколою під час того, як нардеп боровся з шахраями в одному з кол-центрів. Сам «Слуга народу» пояснив свої дії тим, що дану компанію покриває окреме злочинне угрупування «Дев'ятка». До поставленої їм задачі входило також відволікти слідство задля того, щоб встигли вивести техніку, яка є речовими доказами. Бо саме ці особи відповідають за силовий блок в «Дев'ятці», стверджує Тищенко. Крім того, якщо вірити нардепу, побитий військовий, який нібито прийшов захищати кол-центр та входить до злочинного угрупування, керівника якого пов'язують з очільником ОВА Сергієм Лисаком. Ветеран списаний з військової служби за сімейними обставинами, попри придатність за здоров'ям. Хоча доказів цього, крім слів у Тищенка, не знайшлося. Але особливо цікавий тон розмови до сутички. Послухайте уважно.
Ты воевал?
Ты кто?
Какой закон? Тебе показать или что? Кто ты такой?
Друже, просто
Я?
Да.
смотри, можно, друже?
Я працівник карного розшуку, по-перше.
Покажи. И что? Какого города? Какого города?
Можете ознайомитися.
Серед тих, хто напав на ветерана, був Сергій Савченко. Це можна помітити по тату. Він є полтавським депутатом та головою постійної комісії паливо-енергетичного комплексу та надр. Та був членом проросійської партії «Опозиційна платформа за життя». Тищенко переконує, що у Дніпрі задля боротьби з кол-центрами і потрапив саме той, що пов'язаний із злочинним угрупуванням «Дев'ятка».
Наразі нами встановлено більшу частину всіх організаторів. Хромов Ігор, Лекішвілі Зураб, Хомко Максим та Костенко Константин. Це люди, які грабують родини військових, наших жінок та ваших матерів, наших матерів. Це шахраї, які займаються терором простих українців, простих громадян, наших партнерів, які саме зараз допомагають нам.
Користувачі соцмереж помітили зміни у зовнішності народного обранця. Зараз ви бачите його вигляд до всіх ін'єкцій, яким він був ще до війни. Та згодом політик зробив пластику обличчя, але замість того, щоб помолодіти, він отримав протилежний ефект. Так на обличчі Тищенка були помітні сильні набряки. Його зміни в зовнішності висміяли навіть зірки шоу-бізнесу. У своєму профілі в інстаграмі співак Дантес, опублікувавши нові фото Тищенка, пожартував, що зовнішні зміни Миколи ну зовсім непомітні. Одразу видно руку справжнього професіонала. Журналісти й раніше повідомляли, що нардеп полюбляє візити до косметолога. Фахівці у цій галузі кажуть, що зупинити біологічний час йому допомогли косметологічні маніпуляції, наприклад, такі як ботокс, і не тільки це. На деяких фотографіях ми бачимо своєрідні набряки, вони характерні для ін'єкцій гіалуронової кислоти. Схоже на те, що Микола не відмовляється від філерів, зокрема в зоні середньої третини обличчя і вилиць, розповів пластичний хірург Сергій Дербак. До речі, помічниця Тищенка виявилась в базі «Миротворець». Потрапила Евеліна Андрієвська туди за участь у спробах легалізації окупації Автономної Республіки Крим, заперечення російської агресії та участь у антиукраїнських пропагандистських заходах. До речі, вона є родичкою так званої міс ДНР Аліни Андрієвської, яка в мережі неодноразово ставала мемом. Тищенко на цей факт відреагував так: «Я не знаю, що таке база «Миротворець». Тож хто винен, а хто має рацію у цьому скандалі, слово за вами, глядачі. Залишайте свої думки у коментарях, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити оновлень від нас.